Я тут чув від деяких юристів, що нібито не потрібно буде оновлювати свої дані, оскільки зміни до статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не будуть діяти, оскільки закон не має нібито зворотньої сили, оскільки оця мобілізація була оголошена раніше і закон не має зворотньої сили. Не дочитали, що відповідно до нового закону, цього закону 3633, до його цих прикінцевих та перехідних положень встановлено, що під час дії указу президента про загальну мобілізацію 22-го року, затвердженого законом України про затвердження цього указу президента ще 22-го року, громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності цим законом уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти за наявності електронної пошти та інші персональні дані. Це означає, що всі громадяни, які перебувають на обліку, повинні надати свої контактні дані та інші персональні дані протягом 60 днів з дня набрання чинності закону, тобто до 18.07.2024 року. А як ви вважаєте, чи це правильно, чи потрібно подавати ці дані, і чи будете подавати їх ви? А якщо вам потрібна правова допомога, ви можете звертатися до мене.